Рекордна кількість учасників завітала цьогоріч до городка, аби продемонструвати свої сили у важкій атлетиці. сто десять дівчат і юнаків приїхали на відкритий турнір ес ка «Епіцентр» цього року.
Приїхали сьогодні учасники з міста Кам'янець-Подільський, Волочиськ, Чемерівці, Маків, Понінка, Летичів, Хмельницький, ну і Городок, звичайно.
Нашу громаду представляли восьмеро спортсменів і спортсменок віком до п'ятнадцяти років. Їх прийшли підтримати рідні. І не лише батьки, але й старші брати, які також є вихованцями ес ка «Епіцентр».
Мої брати є дуже старанними учнями цього спортивного комплексу. Я дуже вірю в їхню перемогу в цих змаганнях. Є дуже великий потенціал до цього спорту, я бачу це. І я дуже радий бачити, що вони до цього тягнуться і мають такий досвід в такому спорті.
Багато людей займаються спортом, і вони беруть прикладів, бачать всяких в соцмережах, бачать їх і думають, що спорт – це круто, спорт – це круто.
Молодші брати виправдали очікування старших. Арсен та Макар Драгун стали призерами турніру, посівши перше та третє місце відповідно. Ян Гвоздецький, для якого це були перші змагання, з другої спроби також показав гарний результат і виборов бронзу.
Я займаюсь почти місяць. Я дуже щасливий, то що я підняв двадцять два кіло.
Успіхи молодшого сина розчулили маму спортсменів, і жінка не приховувала сліз радості.
Це така радість, це його перші змагання. І так було неприємно, коли він перший раз не взяв, але другий раз він всі три рази взяв, і це, ну, емоції просто неперевершені.
За результатами змагань, крім кубків, медалей і грамот, діти отримали солодкі призи до Дня Миколая.
Ми стараємося зробити так, щоб кожна дитина отримала подарунок, тобто від спортивного клубу «Епіцентр» ми надаємо кожному учаснику солодкі подарунки, а також за кожні призові місця тематичні медалі, грамоти, а також кубки за командні місця.
Крім братів Драгунів та Яна Гвоздецького, призерами змагань стали городочани. Наймолодша учасниця турніру – семирічна Олександра Ясніцька, Володимир Радомський, Назар Цвяк та Вадим Андрущишин.